Я Калантай Анна Сергіївна, майстер виробничого навчання Красноградського професійного ліцею з професії кухар. Цією професією ліцей займається понад двадцять років. Рада вітати в цій затишній нашій майстерні. Майже десять років, як була обладнана ця лабораторія. Завдяки керівництву ліцею, майстрів виробничого навчання, керівника художньо-естетичного гуртка, а також юридичних спонсорів, за що ми їм дуже вдячні. В цій лабораторії ми проводимо уроки виробничого навчання та лабораторно-практичні заняття. Прийшла в ліцей я майстром, а труд цей дуже нелегкий. Дітей навчити страви готувати і виховати справжніх з них людей. Для учнів я і майстер, і друга мати. Мене турбує їхнє майбуття, бо головне для мене – стежку їм вказати, яка веде до чесного життя.
Кожне робоче місце лабораторії кухарів оснащене набором ножів, маркованими розробними дошками, забезпечене таким обладнанням: м'ясорубка, овочеворізка, блендер, міксер, електронні ваги. В наявності є теплове обладнання, електричні плити, електрична шафа, електромлинниця, мікрохвильова піч, а також водонагрівач. Для проведення конкурсу професійної майстерності творчих робіт використовується набір столового посуду. Для уроків виробничого навчання, оформлення конкурсних страв, свята дари осені використовується набір для карвінгу. Серед наочних матеріалів в лабораторії є куточок з охорони праці, засоби пожежогасіння. Лабораторія забезпечена навчальною та методичною літературою. Процес виробничого навчання має комплексно-методичне забезпечення, поурочні тематичні плани, перелік роботи в майстерні кухарів, помісячні плани уроків виробничого навчання, роздатковий матеріал, інструкційно-технологічні картки, картки завдання, кросворди. Скорей спешите к поварам, рецепты блюд откроем вам, пирог, блины мы испечем, в духовке рыбу запечем, поговорим о том, о сём, кто и откуда, как живем. Еще есть конкурсы у нас, шедевры кухни там подчас, призы в деньгах всем раздают и модератора дают. Не мешкай, в общем, торопись, в лицей скорей к нам присоединись.